Друзі, всіх вітаю! Рада всіх бачити на своєму каналі. І сьогодні в нас ось пересадка, перша вхідна обробка і пересадка ось химерок з останньої посилочки. Ось цю химерку пістряву я замовляла, а ця мені прийшла в подарунок. Вже пройшло кілька днів, нарешті я знайшла час, щоб зробити вхідну обробку і пересадити їх, і віднести до вже на їхнє місце проживання. Тому зараз це ми з вами зробимо. Так, розчин я вже приготувала. Тут в мене, як завжди, актофіт. Чому камера підскакує? Актофіт, Мовенто і Ніссоран. На пів літра води я беру шість мілілітрів актофіту, пів грама ніссорану і один мілілітр мовенто. О. І ось фіалочки беремо і занурюємо у водичку. Ось таким чином їх покупаємо. Кілька секунд. Так ось. Можна поставити, щоб водичка збігла вниз, а можна просто серединку промокнути серветкою. Ось так, щоб там водичка не стояла, то можна трішечки забрати з точки росту. Так. Що ж, один сортик я замовила, це джел Чорноморська перлина, новий сорт. Цей пасиночок коштує двісті п'ятдесят гривень. Я, здається, вже вам про це говорила, коли розпаковувала посилочку.
Тому дуже хочеться, щоб він процвів по сорту, бо коли за такі гроші і пасинок не по сорту, то дуже тоді сумно виходить. Там маленький пасиночок ростить, скажімо так. А ось цей мені дали в подаруночок. ес ел Фунтик. Назва така смішна. Це, ну, теж якби химера. Але що у нас з того виросте, то ми будемо вже тоді бачити з вами, коли вони будуть квітнути. Зараз розберемо, що у нас тут коренева. Ну, ось цей білий листочок заберемо, більше, мабуть, нічого не буду забирати. Так, на дно кладуть дренаж, дуже багато пінопласту і фітіль. Ну, що я вам скажу, коренева якби не погана. Вона тут наросла. Я сильно її обдирати не буду. Фіалочку поставлю поки що на ручний полив, а потім вже будемо переводити на фітіль потихеньку. Так, от, друзі, сьогодні у нас цілий день іде дощ, і якби я вирішила зайнятися своєю улюбленою справою, трошечки привести фіалочки до ладу. Когось пересадити потрібно, комусь пасинки зняти. Тому сьогодні якраз саме день для цього підходить. Робити на вулиці нічого не можна, та й не хочеться, а в хаті в теплі якраз Є настрій зайнятися улюбленою справою. Знаєте, чому я не люблю ці пінопластові шарики? Через те, що вони постійно кудись скачуть за руками. Так, одну химерку пересадили. Подивимося іншу. Це що в подарунок. Тут те саме. Замість дренажу пінопласт і фітіль. Ой, вже десь корінчики поприростали. Я їх трішечки полила. Тут, скажімо так, коренева трішки гірша. Але щоб зовсім уже, то ні. Трошки оцих заберемо листочків, щоб пасинок мав більш-менш гарний вигляд. Якщо чесно, до того часу, поки я не отримала цю химерку в подарунок, то я геть не знала, що вона така є. ес ел Фунтік. Досить таки ніжна така химерка. Кому цікаво, можете загуглити. Все. Що ще цей заберу? Ні, цей нехай лишається. Бачите? Ну, корінчики, я вам скажу, що трішечки я заберу, бо вони якісь. Ну, ось. Ці шарики пінопластові скрізь за руками. Фітіль попередньо замочую. Стаканчики я підписала, вірніше горшочки. І все. Ось ще цю посадимо і все. Друзі, вхідні обробки дуже важливо. Я повторюю це при кожній своїй посадці-пересадці. Тому що шкідників занести дуже легко, а винести, вивести їх потім треба докласти зусиль, а ще нервів.
Я маю закінчити відео по зйомці, як коли трипс на фіалках я почала, ну, якби я зняла там саме початок самих цих тріпсів, як вони на квітах, це ще було давно на початку, на початку літа, мабуть, це ще було, зараз уже листопад місяць. От, тому і все не мала часу, якби закінчити це відео. Можливо, сьогодні я це зроблю і виставлю відео, дуже вийде цікавим і, я думаю, корисним. Що ж, друзі, все, ось наші химерки пересаджені. Ось така в неї серединка маленька, це, ну, недостаток світла в неї був, мені здається. О. А потім її поставили трошки більш на освітлене місце і почали рости листочки в серединці. Все. Друзі, всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, дивіться. Всім вдячна за перегляди, за коментарі. Мені дуже приємно. Всім гарних квітів і мирного неба. До нових зустрічей!